Друзі, усім привіт! На зв'язку Crypto Crew. Мене звати Ярослав і ми продовжуємо наше навчання. Я нагадаю, що на минулому уроці ми дізналися, чому існує так багато монет та які функції вони виконують. А сьогодні ми дізнаємося про популярні напрямки заробітку у криптовалюті. Адже саме це вас цікавить, чи не так? Друзі, ми розглянемо найпопулярніші напрямки, і я впевнений, що ви знайдете той, який цікавий саме вам. І перший вид заробітку, друзі, це трейдинг. Що ж це таке? Друзі, трейдинг – це фактично покупка активу по вигідній вам ціні з метою продати його дорожче і заробити на різниці цих цін. Взагалі, друзі, трейдинг – це спекулювання на руху ціни активів, а рух ціни активу ми можемо побачити на графіку певного активу. Отже, друзі, тепер варто зрозуміти, хто ж у трейдингу працює, а саме є інвестори, а є трейдери. І зараз ми детальніше розглянемо їх. Інвестор – це людина, яка здійснює фінансові вклади в активи з метою заробітку в довгостроковій перспективі. Хто ж може називатися інвестором? Ну, по-перше, довгостроковий інвестор. Він завжди буде дивитися на потенціал росту активу періодом від двох кварталів і більше. Також інвестор – це людина, яка вміє витримати просадку ціни активу і все рівно дійти до фінальної цілі, тобі ж збільшення ціни активу та заробітку. Друзі, в обох цих випадках інвестор ніколи не буде фіксувати збитки, він буде чекати, поки проект або монетка, або актив виросте у своїй ціні та дійде до фінальної цілі, щоб інвестор мав змогу заробити та реалізувати свої плани. Друзі, наведемо такий приклад. Інвестор купив біткоін за сорок тисяч доларів, а на даний момент біткоін коштує двадцять тисяч доларів. Інвестор не буде фіксувати збиток. Це означає, що інвестор не може продати актив дешевше, ніж він його купив. Відповідно, він навпаки закупить ще більше біткоїнів, щоб зменшити середню ціну закупівлі. І потім він буде чекати, поки біткоін не виросте та не дасть йому прибутку. Отже, хто такий тоді трейдер? Друзі, трейдер – це людина, яка прагне отримати прибуток від коливань ціни активу. Взагалі, купити актив дешевше та продати його дорожче. І цей термін дуже гарно підходить для маржинальної та для спотової торгівлі. Якщо говорити про спотову торгівлю, то вона являє собою якраз таки, коли трейдер купує монетку або актив по ціні нижчій, в надії того, що ціна даного активу виросте. І відповідно, коли ціна активу стає вищою, трейдер продає даний актив і отримує заробіток у вигляді різниці цих цін, купівлі та продажі. Друзі, а маржинальна торгівля – це торгівля, яка дає можливість використовувати кошти, надані третьою стороною. Цим самим ваш об'єм позиції може кратно збільшуватись. Відповідно, трейдер має змогу використовувати кредитне плече, що дає більш ефективний прибуток та вищу результативність від успішних угод.
Друзі, але це лише частина можливостей, які реально доступні трейдерам, оскільки ще існують ф'ючерси. Ф'ючерсні контракти, друзі, це такий момент, який дає можливість трейдерам спекулювати на майбутній ціні активу. Як це взагалі зрозуміти? От, наприклад, я прогнозую, що біткоін зараз почне падати в ціні. Відповідно, я можу створити контракт на пониження ціни біткоїну. І відповідно, коли біткоін буде падати, я буду заробляти. І чим більше він буде падати, тим більше в мене вийде на цьому заробити. Іншими словами, якщо просто, я можу заробляти не тільки на рості ціни активу, а навіть на падінні ціни активу. Ви колись про таке чули, а насправді це дуже легко і цим може користуватися кожен трейдер, який торгує на ф'ючерсах. І важливо зазначити, що коли ми торгуємо ф'ючерсами, ф'ючерсними контрактами, ми забезпечуємо свою угоду стейблкоїнами. Іншими словами, друзі, ми не володіємо певним активом, ми не купуємо біткоін, він у нас не з'являється на гаманці. Ми забезпечуємо нашу угоду стейблкоїном. Друзі, стейблкоін – це криптоактив, прив'язаний до іншого активу, такого як долар, євро, інша валюта або навіть цінний метал. Тому, коли я відкриваю ф'ючерсний контракт, я здійснюю угоду, яка забезпечена стейблкоїном, і отримую прибуток у вигляді стейблкоїну, віртуального долару, наприклад. Друзі, тепер ми з вами розглянемо стилі торгівлі. І перше – це скальпінг. Друзі, суть даної стратегії заключається в заробітку на невеликих коливаннях ціни активу. Іншими словами, скальпери торгують дуже короткі періоди і заробляють небагато з кожної угоди, але заробляють вони шляхом накопичення великої кількості позитивних угод. І якщо вам подобається торгувати такі короткі періоди і накопичувати капітал поступово, то скальпінг саме для вас. Наступний вид торгівлі – це денна торгівля, і навіть з її назви так можна зрозуміти, що вона являє собою відкриття угоди в один день і закриття цієї угоди в цей самий день. І цей вид торгівлі можна віднести до внутрішньоденної торгівлі, оскільки трейдери користуються торгівлею активами в один день і заробляють прибуток в цей самий день на цих активах. Друзі, наступний вид торгівлі – це свінг-торгівля, і її суть полягає в тому, що потрібно ловити рухи ціни, які тривають упродовж декількох днів та до декількох тижнів. Відповідно, друзі, ви можете ловити гарні рухи на трендових ринках. Відповідно, коли ринки консолідуються або знаходяться у боковиках, цей вид торгівлі не дуже ефективний. І наступний вид торгівлі, який пов'язаний з свінг-торгівлею, це середньострокова торгівля. Вона як свінг, але більш масштабована. Відповідно, ви можете торгувати на коливаннях ринку від декількох тижнів до місяців. І відповідно заробіток такого виду торгівлі набагато вищий, але через сильне коливання цін ризики також вищі. Друзі, і ви можете подумати, чому ж трейдинг, чому це так цікаво? Насправді ви навіть не підозрюєте, але ви також займаєтеся трейдингом у повсякденному житті. Навіть купуючи в магазині продукти, ви даєте продавцю гроші, а він дає вам товар.
Відповідно, навіть коли ви чекаєте кращого курсу долару, щоб його продати, ви також спекулюєте і займаєтеся трейдингом. І суть дуже проста – купити дешевше, щоб продати дорожче. Але ми не забуваємо про ф'ючерсні контракти, які дають нам змогу заробляти навіть на падінні ціни активу. Друзі, тепер ми дізнаємося, що таке інвестування. Інвестування – це вміння правильно проаналізувати монету, яка буде наповнювати ваш портфель. А портфель, у свою чергу, це місце, де будуть у вас накопичуватися ваші куплені активи. Відповідно, ці активи повинні бути підібрані з мінімальними ризиками та максимальною прибутковістю. І що ж основне в інвестуванні, друзі? Перше та найважливіше – це вміння правильно проаналізувати проект, зрозуміти його цілі, для чого цей проект створений, чи є в ньому якась ціль. І не просто ловити хайп, а дійсно знайти гарний перспективний проект. Відповідно, друзі, потрібно проаналізувати команду, зрозуміти, що це за люди, які створили даний проект, зрозуміти, яке в токена використання, для чого він створений, зрозуміти, яку проблему вирішує ця технологія і чи взагалі це технологія, чи просто звичайна мем-монета. Також потрібно зрозуміти економіку проекту. Друзі, таких чотири важливих фактори, яких ви обов'язково повинні проаналізувати перед тим, як наповнювати даним активом свій портфель інвестицій. Друзі, саме у розділі «Заходи безпеки у світі криптовалют» ми зрозуміємо, як відсторонити себе від шахраїв та фальшмонет. А серед прикладів чудових інвестицій ми можемо згадати навіть звичайні вклади в банк або збирання рідкісних марок. Таким чином, друзі, це не лише придбання, а й збереження вашого активу. Отже, друзі, стейкінг – це вид заробітку, коли ваша криптовалюта працює. Стейкінг являє собою дуже простий механізм, який не витрачає ваші гроші на електроенергію та закупівлю обладнання для майнінгу. Друзі, це обладнання, яке дозволяє генерувати криптовалюту. Іншими словами, просто створіть криптогаманець, заблокуйте на ньому певну кількість коштів та отримуйте прибуток. Тут ви отримуєте гроші за додавання нових блоків до ланцюжка. Друзі, не лякайтеся. Ланцюжок – це блокчейн, який ніколи не завершується. Він постійно генерується та відстежує всі транзакції і дії. Відповідно, друзі, поки гроші будуть знаходитися на вашому заблокованому гаманці, ви будете отримувати відсоток від їх вартості. І чим довше вони будуть у вас там знаходитись, тим більше відсотків ви зможете отримати. Отже, друзі, розглянемо, що таке Ethereum. Це блокчейн-система. Її можна використовувати для створення будь-яких сервісів або програм. Тепер ефір. Ефір – це токен або монета, яка використовується для передачі даних всередині цієї системи. Отже, це подібно до того, як звичайна валюта або цінні папери циркулюють та використовуються у нашій звичайній фінансовій системі Біржах або банках. Тепер повернемося до стейкінга та зрозуміємо ще глибше, в чому його суть. Суть саме в блокуванні певної частини нашого ефіріуму для того, щоб у нас була можливість брати участь у валідації транзакцій з метою отримувати певний прибуток. Оскільки тридцять два ефіра це може бути багато, то для зниження цінового рівня створені спеціальні пули ставок ефір два нуль. Друзі, і Binance – це одне з тих місць, де це робиться, тому ніяких мінімальних ставок. Ми можемо брати участь у стейкінгу абсолютно з будь-якими вкладами. Друзі, тепер перейдемо до процесу. Як же це робиться? Ефір торгується на біржі так само, як долар, євро чи інші цінні папери. Відповідно, їхня ціна постійно росте або падає, але коли ми блокуємо певну кількість монет, це так само, як вкласти гроші в банк. Так? Наші гроші знаходяться в банк під певний місячний або річний відсоток. Коли ми забираємо ефір або коли ми забираємо наші гроші з банку, ми отримуємо наші гроші плюс відсотки. Так само і з ефіром. Але відповідно в криптовалюті вищі відсотки, але й ризики також вищі. Друзі, тепер ми розглянемо, що таке DeFi стейкінг. Децентралізоване фінансування або DeFi – це реплікація звичайних банківських послуг через сервіси та технологію блокчейн. Іншими словами, ви можете отримувати послуги без допоміжних брокерів, банків або бірж. Іншими словами, ви можете ним користуватися, просто маючи доступ до інтернету. DeFi має на меті усунути недоліки звичайного фінансового сектору. Централізованих систем управління немає через децентралізацію та самоврядування. Друзі, і ці фактори значно знижують ціну на надання цих послуг та, звісно ж, підвищують їх ефективність. І з особливостей DeFi ми можемо виділити наступне. Перше – це відкритість, тому що кожен має змогу перевірити смарт-контракт. Наступне – це доступність, адже кожен може ним користуватися, просто маючи доступ до інтернету. І наступне – це різноманіття. Друзі, одним із методів інвестування у криптовалюту є фармінг. І для того, щоб отримати відсотки прибутку до своїх монет, ви повинні їх запозичити. У такому випадку ваш прибуток буде варіюватися від десяти до ста відсотків, але є ризик втратити ваші гроші. Наступне – це пул ліквідності. Це такий набір монет, де кожен трейдер може з легкістю конвертувати одну валюту на іншу з метою диверсифікувати свої авуари або занизити певним чином ризики. Щоб взяти у цьому участь, ви повинні покласти в пул дві монети на однакову суму. Тепер розглянемо, що таке Launchpad, а що таке Launchpool. Для того, щоб заробляти на біржі шляхом фармінгу, ми можемо використовувати, наприклад, Binance Launchpad. Що ж це таке, друзі? Він дає нам можливість отримувати нові токени шляхом утримування та стейкінга певних монет. Друзі, якщо ви досі не чули про те, що таке Binance Launchpad, то ви пропустили щось важливе із розділу інвестицій. На цій платформі можна запустити певні токени для того, щоб профінансувати певні нові проекти. Друзі, такий вид інвестицій називається Initial Exchange Offering. Це подія зі збору коштів, і вона контролюється саме біржею. Друзі, іншими словами, інвестори вкладають свої кошти та активи в проекти, які тільки розвиваються. І за це вони просто отримують токени. Іншими словами, вони стають акціонерами даного проекту. Отже, друзі, якщо зробити такий висновок, то Launchpad та Launchpool обидва дозволяють вам безоплатно використовувати свої токени для фармінгу нового токена. Зароблені токени нараховуються вам щодня, і ви їх можете відслідковувати. Це дуже зручно, оскільки ви можете слідкувати та бачити ваш прогрес. І, друзі, це чудова можливість отримувати прибуток, оскільки вона не потребує вашого постійного перебування біля торгового терміналу. Отже, Launchpool – це нова ініціатива, яка вам дозволяє просто фармити нові монети, вже маючи існуючі активи на біржі. Друзі, тепер розглянемо, що ж таке майнінг. Це процес видобутку цифрових грошей, і його не слід плутати з емісією грошей, оскільки майнінг передбачає обов'язки для виконавця. Друзі, складність обробки біткоін зростає, і тільки один майнер отримує винагороду за завершення транзакції першим. Таким чином, друзі, майнінг – це не спекуляція чи гра, це заняття, яке потребує певних знань та навичок. Тому, друзі, майнінг – це такий вид інвестування, який може вас призвести до заробітку і, звісно ж, до збитків. Друзі, тепер ми розглянемо кредитування. Це ще один вид пасивного доходу з використанням ваших біткоін-активів. Багато одноразових пі ту пі систем кредитування дозволяють вам відкласти певні кошти на певний проміжок часу з метою отримувати відсотковий дохід. Ця функція включена в платформи кількох бірж маржинальної торгівлі. Для довгострокових інвесторів, які бажають збільшити кількість своїх активів, ця стратегія ідеальна. Друзі, і наостанок ми з вами розглянемо аірдропи. Що ж це таке? Насправді це простий розіграш, який відбувається дуже часто в житті кожної людини. Я ще пам'ятаю, в школі до нас приходили майстри з три де-моделювання, ми заповнювали анкети і розігрували між нами безоплатне навчання. Дехто виграв, дехто ні. Це питання фортуни. Аірдропи – це так само. Це найненадійніший спосіб заробітку, але його також слід згадати, оскільки він потребує певного часу та досвіду. Біржі періодично проводять аірдропи для своїх користувачів, але будьте дуже уважними, оскільки під час аірдропу у вас ніколи не будуть просити ваш приватний ключ, оскільки якщо просять, це сто відсотків скам. Ну що ж, я вам дякую, наші криптоентузіасти. Сьогодні ми вивчили багато нових тем та, звісно, нових термінів. Тому я вам рекомендую записати усі невідомі раніше терміни у словничок, щоб далі вам було легше. А наступна наша тема буде про ен еф ті, тому надолужуйте матеріал з сьогоднішнього уроку і будемо рухатися далі. Всім дякую за увагу.